Добрий день, малята! Послухайте загадку. В лісі модниця гуляла, на всі боки поглядала, на ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Здогадалися, про кого казка? Так, про лисичку. Пропоную вам послухати українську народну казку «Зайчикова хатка».
Жили собі лисиця й заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна, лисичина хатка й розтанула, а зайчикова стоїть, як і стояла. От лисичка й каже до зайчика: "Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати". Пожалів зайчик та й пустив її, а вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний, плаче, що аж дороги за сльозами не бачить, а назустріч йому собака. "Гав, гав, чого це ти, зайчику, плачеш?" "А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала?" "Не плач, я тобі допоможу". Пішли вони до хатки, собака як загавкав: "Гав, гав, гав! Ану, лисиця, йди геть із зайчикової хатки". А лисиця йому з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Собака злякався та й втік. Заплакав зайчик і ще дужче. Аж тут іде ведмідь. "Чого це ти плачеш?" – питає зайчика. "Як же мені не плакати, коли мене лисичка із хатки вигнала?" "Не плач, я тобі допоможу". Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки, як загарчить ведмідь: "Ану, лисичко, геть із зайчикової хатки." А лисичка йому з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник золотистий гребінець, на плечі косу несе. "Чого плачеш?" – питає. "А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала?" "Пішли, я тобі допоможу". Та де тобі? Собака гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав, і ти не виженеш. А я тобі кажу, ходімо. Ось прийшли вони до хатки. Півник як закукарікає: "Кукаріку!"
Іду до хатки лисичку виганяти. Злякалася лисичка та й каже: "Ой, іду, ось уже взуваюся". А півник знову: "Іду до хатки лисичку виганяти, на плечі косу несу, заріжу, заріжу". Лисичка відповідає: "Зачекайте, уже одягаюся". Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як дремене. Подякував зайчик півникові і каже: "Як хочеш, будемо разом жити". І стали вони разом жити поживати і добра наживати. Малята, як називається казка? Якою була лисичка? Хто допоміг зайчикові? Спробуйте, малята, переказати казку своїм батькам. До зустрічі!